Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Що таке щастя?» І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, на попередньому занятті ми говорили про те, що таке щастя, і зробили висновок. Якщо ти хочеш бути щасливим, тоді будь ним. Щастя в наших руках. Діти, ми вже з вами говорили, що дуже важливо знати, що відчувають оточуючі, та за потреби надавати їм свою допомогу. Діти, давайте пограємо у гру «Оціни ситуацію». Я буду називати вам ситуацію, а вам потрібно оцінити її, які почуття вона у вас викликає, позитивні чи негативні. На вулиці тепло і сонячно. Улюблена іграшка зламалася. Друг запросив на день народження. Сьогодні йде дощ, і ми на вулицю не підемо. Мама читає казку на ніч. Твій друг хворіє. Завтра йдемо гуляти по парку та кататися на атракціонах. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про щастя. Якщо ти бажаєш бути щасливим, то ти будеш щасливим. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!